Всім доброго дня! Сьогодні ми оглянемо триточкову модель збройового ременя з широким та м'яким наплічником. Кріпиться QD антабками. Розберемо складові даного ременя. Широкий та м'який наплічник виготовлений з 500-ї кордури. Всередині в нас пінополіестилон. Довжина наплічника складає 66 см, ширина його 6 см, товщина 1,5 см. В ремені використана міцна нейлонова стропа шириною 25 мм. В даному випадку вона слугує для петлі регулювання в обхват, а також для пряжки, яка регулюється повздовж ствола. Фастекси, всі пряжки, також перехідні рамки виготовлені з ацеталу. Це в нас компанія Wujin. Міцний та зносостійкий матеріал. Також в місця на розрив ми клепаємо металеві заклепки. Вони міцніші за нитки. Ну і окремо поговоримо про QD антабки. Вони виготовлені спеціально під наші ремені та запити зі шведської сталі. Для того, щоб зафіксувати даний ремінь, на зброї повинен бути вихід під QD. В даному випадку він у мене знаходиться перший, це на прикладі. Натискаємо, прокручуємо, ззаду у нас зафіксований ремінь. І фіксуємо попереду. Все, ремінь у нас повністю зафіксований. І так, ремінь зафіксований до зброї. Для початку нам потрібно підрегулювати дану пряжку. Двохщільова пряжка, яка знаходиться і розташована по довжині вашого ствола, налаштовується один раз особисто під вас. Підрегулювали, після чого можна ремінь одягати. І так, просовуємо ліву руку таким чином, щоб наплічник у нас проходив по правому плечу і основна частина збройового ременя виходила під лівою рукою. Величезною перевагою даного ременя є його широкий та м'який наплічник. Він вам не буде тиснути, натирати при активному використанні зброї. Він набагато себе краще показує, чим ремінь на стропі. Позаду наплічник виглядає ось таким чином. Дійсно слугує наплічником, а не наспинником, і виконує всі свої функції на 100%. В даному випадку зброя в притиснутому положенні, тобто ваші руки вільні, можна працювати, робити певні маніпуляції. Для того, щоб звести зброю в бойове положення, є кілька варіантів. Перший з яких це в нас петля регулювання. Вона знаходиться під лівою рукою. Ви можете звести петлю регулювання, відтягнувши її назад великим пальцем або вказівним пальцем. Особисто, як це зручно вам. І так, відтягуємо і зводимо зброю в бойове положення. Все це діло можна робити набагато швидше. Це я вам показав для прикладу.
І можна працювати. Петля регулювання досить таки легко та зручно зводить зброю в бойове положення, а також її притискає до тіла. Ось таким чином все це діло працює. Ремінь в собі має також перехід в одноточкове положення. Спереду у нас біля QD антабки розташований фастекс. Ми його від'єднуємо ось таким чином. Після чого підтягуємо петлею регулювання ремінь особисто під вас, як вам буде зручно. Зброя звисає оптимально по відношенню до бійця. Ви можете легко працювати, робити перекладку і вести прицільний вогонь з обох рук. Звичайно ж, передбачено було це швидке скидання, куди ж без нього. Фастекс зафіксований біля QD антабки. Ми його від'єднуємо одним рухом. Ось таким чином. Всі кріплення залишаються на зброї, ремінь залишається на тілі. Ось таким чином. І в зворотньому напрямку все це швидко під'єднується. Звели петлю регулювання. Зброя в прижатому режимі. Все. Даний ремінь виготовляємо в п'яти кольорах. На мені ви можете бачити зафіксований в чорному кольорі. Далі у нас колір койот, піксель, мультикам, а також олива. Всім дякую за увагу.